Питання освіти хвилює кожну сім'ю, в якої є діти. Сьогодні у розмові з ректором християнського вузу ми поговоримо про реформи освіти у нашій державі. Приєднуйтеся до розмови, буде цікаво. Сьогодні в гостях у нашій студії ректор Українського гуманітарного інституту Людмила Штанько. Доброго ранку, Людмила.
Доброго ранку.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Сьогодні хотілося б поговорити от про освіту, про яке місце, можливо, християнська освіта займає от взагалі в освіті нашої країни. Що змінилося? Чи планується змінити от в законодавстві стосовно освіти в Україні?
Хотілося поділитися новинами в законодавстві, тому що зміни дійсно є, особливо на фоні зараз ситуації, коли наш прем'єр-міністр подав у відставку, і йде критика взагалі і уряду, і ситуації.
Угу.
І дуже багато людей говорять про те, що реформ немає. Приємно сказати, що в освіті все ж таки рух певний йде. Да, пішов рух, і особливо якось попереду вирвалася вища освіта, тому що ще 1 липня 2014 року був прийнятий новий закон про вищу освіту.
Пішов рух, так? Угу. Угу.
Тому ми зараз фактично живемо в ситуації, коли на базі нового законодавства відбуваються певні зміни, зараз відбувається імплементація закону.
Угу.
Звичайно, можливо, не так швидко, як би хотілося, але все ж таки ми розуміємо, що ми рухаємось вперед. Хотілося б про це дещо поділитися, тому що не всі відслідковують ці новини, хоча вони дуже важливі, тому що я думаю, що будь-яка сім'я може сказати, що у них є діти або онуки, або знайомі, які потребують освіти.
Угу. Так, і це важливо.
І хотілося б...
Особливо, коли вже ось-ось уже йде весна, вже скоро завершується, треба десь кудись вступати.
Да. Дуже гаряча, да. Особливо реєстрація на ЗНО і так далі.
Так, це важливо.
Хотілося б сказати, що нового привносить закон про вищу освіту, який був прийнятий, і фактично він вступив в силу 6 вересня 2015 року, тому що був певний час перехідних положень.
Угу. Півроку тому.
Да. І ну, в новий навчальний рік вищі навчальні заклади, можна сказати, почали вже з нової дещо системи.
Вже по ньому.
Да.
Угу.
Особливо таким одним із основних моментів, які би я хотіла виділити, це автономія вищих навчальних закладів, які, тобто вищі навчальні заклади отримали автономію.
Автономію.
Да. Автономію, в тому числі академічну автономію, що нас дуже цікавить, тому що ми є приватним навчальним закладом і фінансову автономію, в принципі, ми мали завжди, тому що ми не мали державних коштів, ми здійснюємо самофінансування своє за рахунок внесків і батьків, звичайно, які оплачують освіту, але не лише, нас підтримують активно і спонсори, і благодійні фонди, і церковні громади, тобто тому що ми особливо навчальний заклад християнського спрямування, тому ми маємо підтримку зацікавлених кіл.
Угу. Угу. Ну так. Угу. Угу.
Тому фінансова автономія, можливо, нас не так цікавила, але академічна дуже, тому що <clears throat> постійно ми ставали перед питанням, бажанням ввести в академічні наші програми певні дисципліни, які наповнені особливим духовним, виховним, моральним компонентом. Тому що, да, ага.
Можливо, перед тим, як ви зараз це продовжите, що взагалі означає автономія? Автономія вузів?
Ну, автономія – це певна незалежність.
От що мається на увазі?
Да? Якщо ми, да, от незалежність в тому, фактично, як будувати академічні програми і як знаходити можливість їх забезпечення, їх реалізації.
Незалежність в чому? Тобто кожен вуз має право створити якби свою програму і по ній йти, чи як?
Тобто, так, ну, фактично, да. Хоча я не думаю, що вузи так кардинально використають свою автономію, все одно є певні стандарти, до яких будуть намагатися наближатися.
Щось змінять? Угу.
Але, в принципі, якщо раніше кожна спеціальність забезпечувалася стандартами вищої освіти, які затверджувало Міністерство освіти, тобто вони були централізовані.
Так.
Да?
Угу.
І якщо ви відкриваєте цю спеціальність, незалежно від того, ви приватний навчальний заклад чи державний навчальний заклад, ви були в межах цих нормативів.
Угу.
Звичайно, в межах цих норм були обов'язкові предмети 75%, там вибіркові, те, що навчальний заклад мог якусь варіацію робити в межах 25%, але норматив, тобто існував стандарт.
Угу.
І в чому, наприклад, для нас була складність? У нас було дві проблеми для нас, ну, які ми намагалися вирішувати, але все одно вони стояли перед нами. Це перше, це все ж таки наповнення окремих дисциплін певним змістом додатковим, який би ми хотіли вкладати, або введення от додаткових дисциплін.
Угу.
Ну, можу привести конкретний приклад основи креаціонізму.
Ну, будь ласка, щоб було зрозуміло.
Да? Ми знаємо, що більшість навчальних закладів все ж таки викладають як одну із основних і інколи безальтернативних теорій еволюції.
Ага. Угу.
Хоча ми розуміємо, і наукові кола всі розуміють, що це одна з теорій, да? Не єдина і не безальтернативна.
Але така традиція склалася, так?
Да. І при тому традиція, можна сказати, не в Україні, а в принципі в світі. Але є навчальні заклади, які навіть християнських і навіть в навчальних закладах, які з самого початку були засновані як християнські.
Навіть в християнських країнах все ж таки. Угу. Угу.
Тобто це достатньо парадоксальне явище. І тому деякі навчальні заклади продовжують все ж таки відстоювати можливість викладати альтернативні думки вчених.
Цікаво.
Да, і ми якраз цим і займаємось досить активно.
Угу.
Ми запрошуємо вчених зі світовим ім'ям з різних країн світу, які займаються різними галузями науки, в тому числі і в хімії, в фізиці, в археології, ну, різних дослідників, які саме відкрито сповідують свою віру в Творця.
Угу.
І незважаючи на те, що вони вчені з відомим світовим ім'ям, фактично їм це не заважає вірити.
Угу. Так.
І наука не заважає вірити в Бога. Тому для нас це було дуже важливо. І це один із прикладів. Це торкається будь-якої сфери. Фактично, у нас, наприклад, є економічний факультет, де ми Економістів готуємо.
Угу.
Підхід до фінансів, до принципів управління фінансами, вони також викладені в Біблії. Є досить чіткі принципи.
Цікаво.
І хотілося б викладати це студентам, да, не лише там стандарти бухобліку, да, наприклад, як бути бухгалтером, як здійснювати аналіз, але й як бути людиною, яка відноситься до фінансів так, як Бог цього бажає.
Угу. Угу. Угу.
Тобто з чесністю, з доброчинністю, з жертовністю і так далі, і так далі. І ці моменти дуже важливі.
Тобто зараз якби дозволена ось така, ну я не знаю, чи можна сказати, вольність, <laughs> напевно, так?
Можливо, вольність, але це не закриває, да, корисно, це не закриває науковий підхід, да, тобто ми не просто говоримо, да, тобто це наукові дослідження, да, тобто ми досліджуємо, всі наші викладачі пишуть свої дослідження, статті і так далі, але в тому числі ці дослідження засновані на священному писанні і вивченні того, що священне писання говорить.
Корисна. Ну, зрозуміло, все ж таки це вуз, це вища освіта. Угу. Угу.
Для нас це дуже великий плюс.
Угу.
І друга можливість, взагалі, яку дає закон, і на який налаштовує взагалі і інші нормативні підзаконні акти, які зараз приймаються, це інтеграція все ж таки більше в світовий освітній процес, в освітній процес розвинутих стран, для того, щоб ми наслідували, ну, кращі їх там традиції, хоча я не можу сказати, що в Україні немає освітніх традицій, вони є.
Чудово. Угу. Так.
І коли огульно так заявляють, все, що у нас є, то погано, а все, що на Заході, то добре, це теж неправильно.
Угу. Це неправда.
Але, в принципі, ми дійсно певний час, мабуть, були закриті, в певній закритій системі функціонували. Це також, ну, на сучасному стані це неможливо, закритися неможливо, тобто треба інтегруватися.
Угу. Угу.
Для нас яка перевага? Ми маємо, окрім державної акредитації, міжнародну акредитацію. Ми входимо в систему міжнародної акредитації AAA. І в цю міжнародну акредитацію систему входять безліч інших вищих навчальних закладів, і ми маємо з ними активно кооперуватися.
Угу.
І от коли ми починаємо певні спільні проекти з закордонними навчальними закладами, тут у нас раніше виникала друга складність, тому що інколи програма закордонного навчального закладу зовсім не співпадає.
Не співпадало, так? Угу.
І дуже складно було от знайти якісь спільні точки дотику.
Зараз тепер це можна вирішити питання.
Зараз вільніше, і ми фактично можемо брати зразки з провідних університетів там, тих же Сполучених Штатів, тих же країн Європи, з яких ми кооперуємося і маємо зв'язки, і можемо брати їх за основу і за зразок, і фактично це буде аргументом, чому саме таку програму ми обрали.
Угу. Угу.
В цьому плані набагато простіше стало. І я думаю, що це прогресивно, це дійсно прогресивно.
Слава Богу. Слава Богу. Хотілося б поставити запитання, яке, мені здається, цікавить багатьох студентів.
Угу.
Чи плануються якісь зміни от в фінансовому забезпеченні студентів?
Приємно сказати, що нове законодавство і про вищу освіту, і зараз, до речі, хотілося б сказати, що на розгляді Верховної Ради України закон про освіту, взагалі, який є, ну, в принципі, базовим, який закладає основи для взагалі системи освіти в Україні.
Угу. Так.
Хоча, я ж кажу, так, от щось про вищу освіту він наперед вистрибнув, да, ну, Були певні такі політичні моменти, ви пам'ятаєте, і Революція Гідності, коли студенти, дуже студентство активно піднялося в той момент, і були там такі рухи студентські.
Угу. Так.
Я думаю, це підштовхнуло, чому закон про вищу освіту все ж таки став першим, але зараз розглядається і базовий закон про освіту, і от і в ньому, і в прийнятому вже законі закладається норма, коли кожен студент або кожен учень, якщо це торкається школи, може отримати фінансування з держави незалежно від того, який навчальний заклад він вибирає.
Угу, угу. Школи. Угу.
Тому що раніше, навіть приватний, будь-який, да?
Навіть приватний.
Раніше у нас яка була система? Тобто всі державні заклади мали державне замовлення.
Угу.
І саме в межах замовлення студенти могли тут поступати, отримувати стипендію, безкоштовно навчатися і так далі.
Угу.
Тобто, звичайно, для приватних навчальних закладів дорога до фінансування державного взагалі була закрита.
Зрозуміло.
Все ж таки принцип світовий і провідних країн світу те, що фінансувати держава має людину, особливо підтримувати талановиту молодь. Тобто не фінансувати студента, який, наприклад, вступив на бюджет, ну, якимось чином, ну так йому повезло, склалося, да?
Угу, угу.
Ну, а можливо він гарно там в школі вчився, але він, ну, чомусь не зацікавлений в тій спеціальності, на яку він вступив.
Так.
Він може навчатися дуже погано, але продовжувати навчатись на державному замовленні, отримувати стипендію, хоча є там певні моменти, коли він її втрачає, ну а в принципі залишається іншим.
Так, так.
І навпаки, людина, яка за свої кошти навчається, може бути відмінником, може бути талановитою, може гарним спеціалістом.
Гарним спеціалістом. Угу.
Чому держава має підтримувати перший варіант, а не другий? Да? Це, ну, мабуть, нелогічно. І тому ці закони, вони закладають таку можливість, хоча ще не розроблений механізм.
Угу.
Механізм розподілу таким чином фінансування. Є такий термін, якби гроші за дитиною, хоча він не дуже, можливо, науковий, але зрозумілий, принаймні для нас всіх і слухачів наших.
Ну так. Так, так, так.
Да? Механізм, от яким чином дитина має отримувати гроші, да, ще він не розроблений, тому ми...
Він ще не розроблений. А коли, можливо, щоб уже насолодитися цим <laughs> моментом?
Ну, ви знаєте, приватні вищі навчальні заклади дуже активно лобіюють ці питання і постійно задають, і я хочу сказати, і міністерство, і міністр, якщо він залишиться, я не знаю, зараз у нас така ситуація, зміни, але ми наголошували, да, про те, що термін державне замовлення, він і механізм державного замовлення певним чином застарілий.
Так. Так, так, так. Зміни в державі.
Тому, ну, ми очікуємо цих реформ.
Зміни будуть, коли?
Да.
Коли, поки невідомо. Ну, будемо сподіватися, що вже найближчим часом.
Ну, як тільки вони будуть, відразу вранку надії, я думаю, ми про це поговоримо.
Все, домовилися. <laughs> Ну, і останнє таке запитання.
<laughs>
Я так розумію, що все ж таки Український гуманітарний інститут, як християнський заклад вищої освіти в нас в Україні, він отримує, ну, досить багато переваг завдяки цьому законодавству.
Так, так.
Ось, тому можемо тільки побажати вам успіхів і розвиватися, і Дійсно, щоб ці переваги допомогли розвитку християнської освіти в Україні.
Да, це дійсно, ми на це очікуємо, тому що християнська освіта як таке поняття взагалі не існувало в Україні, але були і християнські школи, і вищий навчальний заклад, такі як Український гуманітарний інститут, Львівський католицький університет в Україні, два таких заклади, да, такі християнського спрямування, вони все ж таки існували.
Угу. Угу.
І це перемога певним чином нашої демократії, яка є в нас, хоча ми її критикуємо і так далі, але є кроки. А зараз зрушень цих набагато більше. І про це ще хочеться окремо говорити, я думаю, можливо, якось іншим разом, да.
Наступного разу, так?
Але дійсно, я вважаю, що для України це великий крок вперед, тому що ми втратили фактично молодь свою, коли не виховували їх ні жодних принципів.
В християнському дусі.
Принципів не було. Да. Я думаю, що нам треба замислитись над цим і зрозуміти, що людина з принципами – це майбутнє країни.
Угу. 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 Дійсно, хочу тільки подякувати вам за те, що ви робите от взагалі в освіті. Це дійсно потрібно. І я би радив, напевно, кожній молодій людині обрати все ж таки християнський вуз для того, щоб далі покращувати свою спеціальність і взагалі виховання.
<laughs> Сподіваємось, так.
Дякую вам.
І ставати особистістю, успішною особистістю в житті.
Так. Так, дякую.
Так, дякую.
Ну що ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про ті зміни в законодавстві, які стосуються освіти загалом у нашій країні. З нами була ректор Українського гуманітарного інституту Людмила Штанько. Наша програма продовжується. Далі ще багато цікавого, тому не ходіть далеко.